Товариство, добрий день! Прийшла мені ось така посилочка з назви відео і з картинки на відео ви вже знаєте, що мені прийшло, тож будемо розпаковувати. Замовляв з офіційного сайту, у нас тут QR-кодик на мануал. І... Ага, воно все запаяно. Поїхали, дістаємо. Посилання на офіційний сайт лишу в описі. І що у нас є? Це перехідник для Walksnail Avatar Goggles X для того, щоб у нас був аналог. Аналоговий тип зв'язку. Так. Це. Стоп. А що, а більше нічого тут немає? А де кабель, котрим воно буде під'єднуватись? О, <clears throat> дуже, дуже цікаво. Тобто це ми чіпляємо. Це у нас для живлення. Живлення окулярів, живлення цього, а для того. <laughs> А більше немає ніяких проводків для того, щоб його під'єднати. Вау. Вау. Ну, тут прямо написано To Goggles X. А цим під'єднується воно в DCI. Ні. Це DC-in. Це у нас. Ну, це у нас живлення. Щоб живити цю штуку. А як це працює? Ми це встановлюємо на окуляри, чи вішаємо, чи зверху прикріпляємо. У мене окулярів немає, тому я вам так розповім. Сюди ставиться приймач. Тобто це просто перехідна пластина для того, щоб сюди можна було аналоговий приймач поставити і вивести в ваших цифрових окулярах аналоговий зв'язок. Наприклад, у вас, ну, ви не хочете декілька окулярів мати, у вас є одні окуляри, ви аватар Caddx від Caddx Walksnail взяли, і туди ну, хочете ще на Tiny Whoop політати. Tiny Whoop в цілому робляться на аналогових зв'язках, хоча і Walksnail там теж є, але вони більш важкі, вже йдуть на 75, а ви хочете 65 мм. Чи якісь інші, просто на аналоги політати. То це буде дуже гарний варіант для того, щоб не купляти другі окуляри аналогові. Берете цей адаптер, для нього берете приймач, відеоприймач, встановлюєте собі на окуляри, під'єднуєте, і воно у вас працює. Дуже прикольна штука, у мене аватарів немає.
Взяв я це собі для того, щоб вам показати. Ну, я не розумію, мені здається, що повинен бути ще один кабель для того, щоб під'єднати їх у вхід до цих окулярів. Це ж не просто воно запитується і все. Треба буде передивитись. Тому що вон, тут і є до окулярів Goggles, до Goggles X під'єднується. А є у нас тільки кабель живлення. А, може, в самих окулярах є цей під'єднувач. Но комплект я гадав, що буде. Ну, хоча, з іншої сторони, а що тут більше повинно бути? Тож, отаку штуку маємо. Маємо апгрейд для окулярів з цифровою системою, щоб можна було і на аналоги літати. Прикольно в тому, що ви можете взяти з собою декілька дронів, взяти цей перехідник з кабелями до своїх цифрових окулярів і просто-напросто і на цифрі політати, і на аналоги політати. Хоча люди, котрі літали на цифрі, на аналог це вже, ну, тяжче, тяжче переходити, але все одно є кому це треба робити. Наприклад, є водонепроникні дрони, і там ціна навіть за аналоговий дуже, дуже <laughs> кусюча, цифра там просто капець скільки коштує. А це гарний для вас буде варіант. На цьому у мене все. Я погнав.